Ми повинні підтримати Україну, і це абсолютно очевидно. Україна потребує нашої військової допомоги. Україна потребує боєприпасів, ракет великої дальності. І ми готові їх надати. Ми повинні посилити тиск на Росію, запроваджуючи 17-й пакет санкцій, включаючи обмеження на імпорт зрідженого газу та додаткові санкції проти банків.
Європейські лідери зустрілися в Брюсселі, щоб обговорити посилення підтримки України та збільшення витрат на оборону Європи.
Для нас надзвичайно важливо, щоб Україна залишалася незалежною, суверенною та демократичною державою, щоб вона могла продовжувати свій шлях до Європейського Союзу, та щоб навіть після укладення мирної угоди мала власну сильну армію. Це те, що ми маємо забезпечити. І, звичайно, зараз це також включає можливість припинення вогню на основі пропозицій президента Зеленського. Цього тижня німецький Бундестаг прийняв дуже вагому поправку до нашої конституції, яка дає нам можливість фінансувати те, що необхідно для захисту нашої країни, те, що необхідно для співпраці в Європі в питаннях оборони, те, що нам потрібно для мобілізації військової допомоги для України.
Я щиро підтримую заяву президента Трампа про те, що США намагаються забезпечити додатковий протиповітряний захист для України. Це надзвичайно важливо. І, звичайно, сьогодні ми обговорюємо, що ще ми можемо зробити для України, а також для нашої власної оборони. Щодо України я запропонувала ініціативу, про необхідність якої говорив президент Володимир Зеленський. Мова про боєприпаси на суму у 5 мільярдів. Ми повинні принаймні розпочати з дійсно конкретного кроку. Не лише слів, а й справ, щоб показати, що ми допомагаємо. Україні потрібна допомога прямо зараз, адже чим сильнішою вона буде на полі бою, тим сильнішою буде й за столом переговорів.
Це не лише питання грошей, але я вважаю важливі також прямі інвестиції в Україну. Оборонна промисловість важлива. Це все може пришвидшити надання боєприпасів Україні та посилить її потужності. Як і 87 років тому, перед Другою світовою війною, ми стоїмо перед стратегічним вибором – дозволити агресору ескалувати насильство та страх, або ж зупинити його, паралізувати його здатність залякувати нас і побудувати надійну стіну оборони, що розділяє Європу та Російську Федерацію. Звичайно, важливо використати цей дорогоцінний час, який Україна забезпечила нам, щоб посилити наші військові спроможності. І я підтримую пропозицію Європейської комісії переозброїти Європу. Ми повинні переозброїтися, бо інакше вже ми станемо наступною жертвою російської агресії.
Росія є і буде постійною загрозою для Європейського Союзу та Європи.
Дуже важливо, щоб ми могли зробити Європу ще сильнішою з точки зору нашої безпеки. Тому ми маємо говорити про нашу оборону та безпеку не лише з погляду того, скільки ми витратимо, але і як це може бути можливістю для Європи інвестувати в нашу військову промисловість, сприяти зростанню нашої економіки. Ми повинні наголосити, наскільки важливо, щоб Європа залишалася на порядку денному обговорень між Україною та Сполученими Штатами.